Слава Україні, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове! Ми вітаємо вас на Сумському каналі. Це друга розмова з тою проблематикою, якою займається громадська рада при Сумській обласній військовій адміністрації. Перше відео ми записали з Віктором Миколайовичем Пимоненко, цікавим дуже кейсом по Краснопільському району, про Українському товариству мисливців та рибалок. Перегляньте це відео. А от сьогодні у нас в студії мій співрозмовник, мій колега по громадській раді при Сумській обласній військовій адміністрації. За професією він адвокат, відомий адвокат. Мені приємно відзначити, що він і активний громадський діяч, і брав участь у важливих процесах, які відбувалися у Сумській області, такого всеукраїнського значення. Ми сьогодні поговоримо про українську корупцію. Ну, я думаю, ви розумієте, що ця розмова зумовлена тими корупційними скандалами, які відбуваються. Ну, деяких це засмучує, люди говорять, як так, війна, ми тут про корупцію, про ці всі справи, але я дивлюсь на це абсолютно нормально, а це і є процес очищення, це от і є зумовлені війною, радикалізовані війною важливі процеси очищення у нашому суспільстві. Отже, радо вам хочу представити Кондратенка Юрій Миколайович, адвокат, мій колега по громадській раді, голова профспілки «Воля». Слава Україні, Юрій Миколайович!
Героям слава!
Радий вітати. Ну, давай почнемо із визначення, що таке корупція, в принципі, безвідносно зараз до держави.
Добре, ну в суспільстві є багато понять, всі корупцію говорять, розуміють по-різному. Тому, щоб не було жодних інсинуацій, я зачитаю, що написано в законі. В законі про запобігання корупції є чітке визначення, яке дано в статті 1. Зазначається, що корупція – це використання особою, зазначеною в певній статті 3 цього закону, тобто який має певні службові повноваження, використання фактично є службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди або прийняття такої вигоди, чи прийняття обіцянки, пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб, або відповідна обіцянка, пропозиція, чи надання неправомірної вигоди особі, зазначеної в частині, знову-таки, в статті 3 цього закону, або на її вимогу іншим фізичним чи юридичним особам з метою схилити цю особу до протиправного використання наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ним можливостей. Тобто в законі є чітке визначення, яке зводиться до того, що особа фактично використовує своє службове становище для того, щоб отримати неправомірну вигоду або для себе, або пов'язаних з нею осіб.
Наскільки я розумію, справа ж не тільки у фінансах, да, у грошах. Це може бути якісь інші зиски в інший спосіб.
Може бути справа в чому, що у нас же є як матеріальний зиск, так і нематеріальний. Тобто заняття певних посад, не тільки для себе, там в майбутньому навіть, а й заняття посад, пов'язаних з цією особою, скажімо, друзів, родичів, що дуже часто відбувається, в тому числі в Сумській області.
А от скажіть, це стосується державних службовців виключно, чи це визначення поширюється на якісь інші категорії громадян?
Справа в чому, що в нормі цієї чітко визначається, що в частині першій статті 3 зазначається, тобто категорія, да, відповідних осіб, тобто це фактично особи, які займають відповідальне становище, від яких належить прийняття тих чи інших рішень.
Ага.
Тобто частина перша визначає особ, тут дуже великий перелік, починаючи від осіб, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, і надалі, скажімо, чітко зазначається перелік цих осіб, тобто і президент, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, і весь, грубо говорячи, склад уряду, а також відповідні службові особи органів, які займаються відповідним виявленням корупції, правоохоронних органів, можливо. Тобто тут дуже великий перелік зазначений, і поліцейські навіть входять до цього переліку, члени державних колегіальних органів. Тобто, в принципі, до цього відносяться переліку особи, які прирівнюються до названого переліку. Тобто, які можуть вплинути на те чи інше, скажімо, особливості державного управління.
От ви знаєте, от мої колеги-філософи, які намагаються розібратися, що відбувається на Україні, вони говорять, що якби ми маємо дві різні України. Одна глибинна держава, друга публічна держава. Публічна держава нібито ми декларуємо як європейська держава, да, от у нас є конституція, у нас є закони. А глибинна держава – це от договорняки, це от корупційні схеми. І це 30 років цього розвитку, філософи говорять, якийсь був такий неписаний угода між народом і владою, що якби ми своїм життям живемо, ви своїм, ну така непублічна угода. І от зараз буде, ну, друга ця Українська республіка піде в історію, от буде третя Українська республіка без корупції.
Я думаю, що зараз всі переконалися, що так далі не може бути. І це неприродні, тому що зараз йде війна і виникає такі от корупційні скандали. Багатьох це просто і обурює, і деморалізує. Я думаю, от наше зараз завдання у цій розмові, якби пояснити людям от в деталях українська корупція. Що це таке, як вона от виглядає?
Пане Олег, ну давайте ми подивимося на історію. Да?
Да.
От. Ну, перше, українська держава, вона, скажімо, утворилася і, скажімо, виділилася вже після розвалу Союзу. І слід наголосити на тому, що от ті партійні боси, які на той час були, вони ж нікуди не поділися. Вони, скажімо, на сьогоднішній день також залишаються. Та система, яку вони утворили, якраз і є корупційна система. І ми ж прекрасно розуміємо, що вона, скажімо, створювалася роками. Все було чітко продумано. Тобто там відповідні особи займали відповідні посади там, в державних установах, структурах і так далі. Під них вони ж мали своїх юристів, які будуть, не дай Бог, їх надалі поймають, захищати. Воно залишається зараз. Тільки от давайте звернемо увагу на те, що от розвалився Союз. А куди поділись функціонери, куди поділись партійні лідери? Вони, як правило, очолили структури банки, тобто фінансові установи. Вони очолили органи державної влади. Тобто, ну, давайте навіть подивимося парламент, який на той час складався. Це фактично комуністичний парламент був, прокомуністичний, але там були, ну, одиниці, такі як Чорновол, які, в принципі, боролися і вибороли цю державу. І давайте подивимося також на президентів, які були в державі. Чи були вони членами комуністичної партії? І тому, якщо, скажімо, дивитися надалі в перспективу, моя думка саме це і стала тим поштовхом, який, скажімо так, який штовхає, скажімо, от Євросоюз, говорить, що ви повинні боротися з корупцією. Вони прекрасно розуміють, що ми вийшли з комуністичної держави. І вони хочуть для того, щоб ми позбулися тих саме наслідків, тих основних негативів, які ми занесли в цю державу. І от якщо ми говоримо про теперішню Україну, да, то навіть в стані, в якому зараз ми перебуваємо, тобто Україна перебуває зараз в стані війни, фактично, да? От, то ці особи, вони продовжують грабувати фактично. В деякі от моменти вони говорять, ну, що справа в чому, що грабеж – це коли прямо беруть, видно, грабують, а ну, забирають майно, в тому числі держави. А є особи, які прикрито. То якщо подивитися от на парламент, які до цього приймали закони, як, в принципі, фактично грабувалась Україна, то от ми звернемо увагу на підприємства. Підприємства, які дають прибуток, вони однозначно є прибильними і могли залишатися в державній власності, чомусь перейшли в руки приватних осіб. І ми зараз пожинаємо ті плоди, і, скажімо, от і світло, і комунальні всі моменти, які у нас є, це напряму пов'язано з цими особами, які сидять в парламенті і дотепер, які є власниками цих підприємств. І зараз постає вже, скажімо, у людей питання, а чому, яким чином був цей переділ власності держави і саме прибуткових підприємств. І кожного дня, от ми дивимося, стає питання про те, яким чином, чому, як повернути державну власність. Ми давайте подивимося навіть на підприємства Сумщини. Були прибильні підприємства, от завод Фрунзе. Було абсолютно прибильне, нормальне підприємство, нормально все виробляло, технологічне було підприємство на той час. От. Прийшло приватні особи. Ну, володіють приватні особи. Більше того, ці особи пов'язані з Російською Федерацією. До чого це привело? Що фактично підприємства немає як флагмана. Так само «Електрон». Дуже технологічне було підприємство. Російська Федерація фактично через підставних особ стала власником, і ми не маємо цього підприємства. Але чи можливо б це було без корупції? Звичайно, що ні. От корупція – це і є якраз оті зв'язки, які були використані для того, щоб забрати у держави цю власність. І ми зараз перебуваємо в тому, що ніща держава. Тобто немає, скажімо так, в Сумах немає нормально працюючих підприємств, які давали б нормальний прибуток, і люди б не шукали роботу за кордоном.
Я от часто думав, чому ось так. От є такий Петро Кульпа, це поляк, який там був дотичний до польських реформ. Він зараз, я так розумію, в Україні дає пояснення там, верніше, ну, бере участь у всіляких там ефірах. Там. От він дав відповідь. Він каже, що успіх досягає не той, у кого гроші, і не той, у кого там земля, у кого там ресурси, а хто добре організований. От початок 90-х, а у кого була організаційна структура? Ну, цих же ж комуністів, комсомол, вони були організовані.
У комуністів однозначно. Так.
І зараз, я так розумію, от треба запропонувати якусь альтернативну організацію, бо люди, навіть люди такі, ну, пересічні громадяни, вони знепокоєні, вони дивляться на ці корупційні скандали і кажуть, ну, невже це повернеться? Як? Ну, за що ми воюємо, за що стільки зараз жертв? І я думаю, ключове зараз запитання ось нашої бесіди, а що з цим робити можна? От що може кожен громадян зробити, щоб...
Ну, по суті, треба нормально зробити, структуризувати суспільство. Тобто у всіх державах, продвинутих демократичних, там є певні структури, які чітко, скажімо, контролюють всіх суб'єктів влади.
Більше того, так виписане законодавство демократичних країн, що воно дозволяє інституціям громадянського суспільства контролювати. У нас же, в принципі, нібито дозволяється, але важелі впливу немає. Якщо от ми навіть поговоримо на статусі профспілок. Профспілки мають право здійснювати громадський контроль. Раніше навіть говорив про те, що вони повинні включатися всі органи, в тому числі мати громадських інспекторів. Але питання. Зараз держава, от Україна, у нас все наприймала так законодавство, що обмежують право профспілок. А подивитися міжнародне законодавство, там право профспілок не обмежується. Більше того, от якщо ми подивимося на те, що профспілки організували, наприклад, там страйки, у нас попробуй їх організувати. 10 преград стоїть для того, щоб не було цього зробити. І більше того, якщо воно організується в незаконний спосіб, особу притягують до відповідальності. За кордоном, от я навчався в польській солідарності, профспілка відома, яку очолив Лех Валенса.
Ну да, да.
Ну, поставало питання, от скажіть, це ще був 97-й рік, і поставив питання, скажіть, Юрій мені задавали, як ви думаєте, ну я там активно сидів, тому мені задавали питання, як ви думаєте, чому ну, от після розвалу Союзу ви так тянетесь, тянетесь, тянетесь? Я сказав перше, ну тому що дуже сильна корупція, яка перейшла від комуністичного суспільства. І я сказав таку фразу, яку деяким представникам також України не сподобалось. Я сказав те, що весь цей час з простих людей намагались зробити бидло, яке просто мовчить, їм дають там паєчку, поганяють, і їм це достатньо. То ті люди, які були з України, з деяких областей, що ти там позориш і так далі. Поляки всі, що там були, ведучі, підійшли, пожали руку і сказали, так, дійсно, але ми у Польщі так само про це говоримо. Але якщо звернути увагу на той час, скільки був вплив на ваших людей і на поляків, та система комуністична, це не можна порівняти. Тобто час впливу, він однозначно впливає. І то, що ви сказали, система, от, давайте так, якщо ми говоримо про корупційну систему, я ж сказав, що у них є деякі, скажімо так, все чітко структуровано. Якщо когось хватають за корупцію, ця ж система, вони своїх не здають, а відмивають. А подивитися на простих людей. У простих людей немає, скажімо так, таких структур, які б в більшості своїй могли б захистити. От чіткі важелі впливу їх давали. Тому що навіть стояло питання в деяких моментах, там, де я приймав участь, там нещодавно навіть по сумській кадетці, там взагалі стояло питання, чи може профспілкова організація звертатися на захист прав працівників, дітей і самої організації як такової. Ну, дивне питання, якщо люди дійсно там працюють, чому не можуть звертатись? І тоді мені постало питання, от Ісус ставив питання, а покажіть, де в нашій, скажімо, практиці судової це записано.
І я тоді шукав, дійсно, вся судова практика Верховного суда України без слова України, у нас же ж нема зараз Верховний суд без слова України. От, такої практики, як такої прямої не було. І мені приходилось в статті знаходити практику Європейського суда. І коли я знайшов практику Європейського суда, і це чітко відобразив, що дійсно, для чого ж тоді створюються громадські інституції? Саме з метою захисту. Вони мають право звертатися до суду. Суд став на нашу сторону і відновив права працівників і фактично дітей.
Тут треба пояснити, шановні пані та панове, Юрій Миколайович вів справу по Сумському цьому кадетському корпусу, який був переданий безпідставно у Хмельницький. І, ну, <laughs> не знаю, Юрій, ви мені нагадуєте Івана Сірка, який не програв жодної битви. Юрій Миколайович вів цю справу на громадських засадах, і він її виграв. Однак це вийшла така перемога, да, що ми то виграли суд, а там вже нічого не залишилося, все поскручували. Тобто, бачите.
Ну, знов таки, тут ми можемо говорити про те, як це використали особи. От ви говорите корупція. А чи був склад от корупції в тому всьому зі сторони, я не називаю ту службу, з якою ми судились, да? Але це державна, скажімо, інституція, яка повинна б захищати державу. А в цей момент, що розбиратися, що таке була кадетка сумська? Це фактично заклад середньої освіти. І виходить, що у закладу середньої освіти, поки вона захищалась, да, поки цей заклад захищався, поки працівники, яких звільняли, захищались, у них забрали все фактично. І постало питання, що да, суд виграв, а майна нема. А куди ж пішло майно? Познімали розетки, унітази і все інше.
Ну, от наскільки я розумію, от ти просто в судах, ти знаєш це зсередини, просто я хочу погодити позиції. Тобто, от є якась компанія, да, от корупційна компанія, зі своїми грошами, певним таким общаком, да, з людьми, які сидять, займають посади в різних там установах,
Ключове питання – займають посади.
да, займають посади.
Тобто мають можливість. А ми говоримо про корупцію, чому я зачитав, що можуть відповідним чином здійснювати свої повноваження з метою.
Да.
І мету я чітко зачитав.
Юристи, от є такі юристи, які називають себе технарі, я технар, тобто, я так розумію, без моральних принципів. Ну, їм гарно платять, да, от, і вони один одного захищають. Тобто, те, про що Петро Кульпа говорив, от, організація там є, чому ж я так, ну, хочу, ну, зрозуміти, чому вони такі живучі. Ну, ти глянь, ну, скоро рік війні, а <laughs> вони існують. Вони, ну, здавалось би, таке почалося в Україні. Ну що має ще відбутися, щоб тут припинилася корупція? Апокаліпсис, війна там Бога з сатаною чи що. А тим не менше живучі, бо організовано.
Ну, це правильно розумію, чи як?
100%. Правильно, правильно. Тому я і сказав, що це пішло ще з тих комуністичних часів. Система, вона вибудовувалась багато років.
З компартії як ядра суспільства. Да, так?
Однозначно, це була корупційна структура. Тому що коли вони ще починали революцію, казали, ми за народ, ми за владу, дайте все народу. А потім почали створювати собі санаторії, собі особисто, особнячки, резиденції і таке інше. Тобто вони почали відходити. Тобто зміна. Знищили людей фактично, які мали моральний принцип, які церкви будували, роботу давали людям. І прийшли такі, які просто-напросто почали знищувати цих людей. Слово скажеш – в тюрму, слово скажеш – гулаг там і так далі, розстріли. Тобто система помінялась на гірше. І от ми говоримо про те, що ці люди, які є спадкоємцями у той системи, вони зараз при владі.
Тільки ну, дуже прикро усвідомлювати, що там вже й молоде вже покоління. От як так молоде покоління от, швидко перейняло це?
Ну, якщо от дуже, дуже часто дивишся і от спостерігаєш по телебаченню, по Україні, в Сумах навіть дивишся, йому 24 роки, він ще палець о палець не зробив, вже їздить на Майбахі, на крутой машинці.
Угу. Ну да, да.
Починаєш подиматися, откуда це? От папи, від дідуся там і так далі. Тобто ці кошти, ці можливості складались багато років. І зараз яким чином працюють? Хочеш зайняти посаду? Починаєш шукати. Де, хто, як може пристроїти і так далі. А ми тоді дивуємося, чому так? А чому до влади приходять люди, які, ну, нічого, буває, не розуміють?
Шукаєш систему. Як вписатися в систему.
Звичайно.
От, ну, ти, напевно, знаєш, я читаю курс логіка. І от курс логіка – це якби показник рівня інтелектуальних можливостей. От я бачу, це все, це буде класний юрист, це майбутнє нашої юридичної сфери, він відмінник, ну, це трійшник, двійшник, напевно, там десь буде на нижчих посадах. Ну, дивлюсь, трійшник, двійшник на Майбахі. Ну як?
Більше того, становляться прокурорами і суддями <laughs> становляться.
Ну як? Да, і <laughs> на Майбахі він тебе там обганяє, підрізає. А він потрапив в систему.
Да.
А відмінники не всі ж потрапили.
Пане Олег, я хотів би привести от приклад.
Да.
У нас формувався склад Верховного суда України.
Угу.
І от якщо подивитися практику, яка раніше був Верховний суд України.
Угу.
Пленум, який приймав цей суд, вони були виважені, вони працювали багато років. І судді, коли виносили рішення раніше, вони застосовували ці пленуми для того, щоб це була чітка судова практика. Вона продумувалася роками для того, щоб не порушувались права людей. Коли ж сформувався Верховний суд, без слова «Україна», чомусь слово «Україна» прибрали, так? То зараз, якщо дивитися ці рішення, які, до речі, згідно всіх процесуальних законів, підлягають врахуванню при винесенні рішень місцевими судами.
Якщо місцевий суд не застосує, скасовується рішення. І от дивишся на практику, просто дивуйся. У процесі в одному із в Сумах суддя навіть колись запитував у мене питання, от скажи, от я повинен там враховувати судову практику? Ну, звичайно. Каже, ну дивіться, от одна і та ж сама справа, одні й ті самі відносини. В один той же день дві палати Верховного суда, цивільної палати, виносять два протилежних рішення. Одне і те саме підприємство, два абсолютно протилежних рішення. І суддя каже, так от, яке мені рішення треба враховувати? Той самий день. То постало питання, мабуть, ще й треба дивитися час. Тобто одне рішення в 10 годин ранку, а друге рішення в 10:03. А в законі написано, має застосовуватися останнє рішення. Тобто, ну, дурня і йде те, що навіть судді не можуть місцевих судів нормально, скажімо так, <laughs> здійснювати правосуддя. Тому що треба постійно дивитися на ці всі речі.
Ну, я не знаю, ну я вірю в те, що в Україні зміниться ситуація.
І я вірю, але,
Я вірю. Я бачу, що от, ну, ми можемо це подолати. Ну, треба запропонувати альтернативну безкорупційну систему.
ну, на мою думку, громадянам треба перестати боятися.
Да-да.
От давайте ми подивимося, що зараз іде війна. І подивимося, от навіть мова. Ну, якщо зараз іде, скажімо, люди, Україна воює з Росією, то ми дивимося, як представники багатьох державних інституцій, вони дома російської, спілкування з друзями російської, на роботі не російської, ні української. Питання. Зараз закон вже введено, що повинні українській мові. І давайте подумаємо так, а чи зможе людина нормально <laughs> користуватися українською мовою? Ну, вона не зможе нормально, тому що нема того природнього спілкування. І це щодо мови. Щодо іншого. Якщо ми подивимося на подолання цього наслідку, усіх наслідків, де ми опинилися зараз, люди повинні просто зрозуміти, що без нормальних структур і інституцій нічого вони не зможуть. І треба добиватися змін в законодавстві таких, які б давали можливість громадським інститутам контролювати владу. От громадська рада при Сумській обласній державній адміністрації, чи зараз військовій адміністрації, громадські ради по всій Україні, нібито вони є, нібито їх створюють громадські інституції, які мають особисто якісь права на звернення в суд. А сама громадська рада не є юридичною особою. Звернутися до суду сумнівно, що вона може звернутися. Тому питання, вроді об'єднуються громадські інституції в цю структуру, а реально щось зробити, притягнути до відповідальності не можна. Якщо подивитися на повноваження, от ми дивимося повноваження, написано, ну, дорадча функція така, і часто не підлягає там обов'язковому врахуванню. І це все дає змогу, скажімо, керівникам просто на власний розсуд діяти.
Я підтримую тебе на 100%. Страх, позбавитися страху, бо, ну, будемо відверті, всі люди розуміють, хто там чим займається на їхній території, правильно? Хто що є, хто які питання вирішують, просто мовчать, мовчать.
Однозначно.
Десь страх, десь якась інфантильність, є якесь таке, знаєте, відношення, ось, що це на іншій планеті. Та ні, це на нашій планеті, це поруч, і миритися з цим не можна. Дякую за розмову.
Будь ласка.
Шановне товариство, це була розмова з адвокатом, моїм колегою по громадській раді при Сумській обласній військовій адміністрації Кондратенком Юрієм Миколайовичем. Говорили про українську корупцію. Віримо, що ми її разом подолаємо. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. До побачення.